Колись я просто навіть відмовити не могла. Я така думаю, все, якщо я відмовлю, світ зупиниться, типу можливості від мене втечуть. Я просто фігачу, вибачте за вислів, я беру по двадцять вісім тридцять зйомок на місяць. Кожен день, інколи в день по дві, по три зйомки, я туди літаю, туди, все підряд просто брала. Я не пам'ятаю, яка в мене ціль була, чесно, я ну, не можу згадати.
Всіх відфоткати у Львові.
Та, я просто хотіла фоткати.
Такий достигатор був.
Та, просто хотіла фоткати. Я літала і стається у вас така, коли ти чотири дні підряд в одній студії фоткаєш сім'ю, одну, другу, третю, ти вже на третій сім'ї ті самі пози. Ти вже не вникаєш, наприклад, в цей процес, щоб якось унікально б це було, щоб з тою дитиною прокомунікували
Угу.
Під шаблон все, так.
по своєму. Та, якось під шаблон в тебе виробляється автоматика, а це творча сфера. Автоматика тут взагалі нікуди. Це така сфера, краще, ти візьми трошки дорожче, наприклад, за цю зйомку, але зроби її від душі, так як ти це любиш.
Угу.
Тоді я просто багато-багато фоткала, ночами обробляла, а ресурс він ж не вічний, він реально закінчується. Так, зупинилася, відпочила і все. І я зараз, навіть якщо можливість є, запитів багато, реально, я або ученицям віддаю якісь запити на зйомки, або просто кажу, щиро перепрошую, типу, я зараз зайнята.
Угу.
Сьогодні я, слава Богу, навчилася відмовлятися.